Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо печінкові рулетики. Для млинців нам знадобиться 500 грамів курячої перемеленої печінки, 2 яйця, молоко, сіль за смаком. Все гарненько перемішуємо. Додаємо чорний мелений перець за смаком та сушений часник за бажанням. Повний рецепт ви зможете побачити в кінці відео та в описі під відео. Частинами додаю просіяне борошно і в самому кінці 1 столову ложку соняшникової олії. Далі усе просто, млинці смажимо на пательні з обох сторін до готовності. Млинці вміють смажити всі господині, тому не показую. Чекаємо, поки млинці охолонуть, за цей час готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться одна велика потерта на терці і потушена морквина, 3 яйця та 3 сирки. Яйця та сирки натираємо на дрібному терку. До яєць та сирків висипали моркву, посолили, поперчили за смаком, додали одну пачку майонезу, усе перемішуємо. І смачна начинка до печінкових рулетів готова. На кожен млинець викладаємо приблизно 3 столові ложки смачної начинки. Розмащуємо її за допомогою ложки, відступаємо від країв, адже краї ми будемо зрізати. Ось так швиденько закручуємо, зрізаємо краї і таким способом формуємо усі рулетики. Якщо ви ще не пробували готувати такі печінкові рулетики, обов'язково спробуйте, виходить досить смачно та ситно. Для того, як сформуємо рулетики, відправляємо їх у холодильник на кілька годин для того, щоб вони добре пропитались. Перед подачею рулетики розділяємо на частини. Я свої ділила на 4 частини, ви ж можете зробити і менші частини, як вам подобається. Ще одна корисна порада для вас. Готові рулети зберігаємо у холодильнику, накриваючи їх харчовою плівкою, щоб не засихали млинці. Отож, хто любить печінку і хоче приготувати щось новеньке, а не печінковий торт, обов'язково готуйте рулетики. Якщо вам було корисне моє відео та сподобалось, ставте вподобайку. Обов'язково залишайте коментарі для розвитку каналу, з якого міста дивитесь моє відео, чи сподобалась вам така смачна печінкова закуска. Хто буде готувати смачного, насолоджуйтесь, зберігайте рецепт. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою. До нових та смачних зустрічей. Па-па-па-па! Як і обіцяла, зараз на екрані ви побачите рецепт.